Не дивлячись на те, що балки у мене там, все ллється на голову, сидиш в багні. Ще не повністю в багні, але мокрий повністю. Ну, таке от життя наше солдатське. По стіні тече вода, з криші тече вода, весь мокрий, ноги мокрі. Вот. Тут кульок лежить, щоб трішечки хоча б зберігати. Взуття вже мокре повністю, його тут навіть, навіть і не видно. Ну, отак от, сходинки, все в багні вже повністю розмокло. Ну, за все слава Богу, що сказати.
Добрий ранок. Слава Богу. За те, що почув молитви. Не було дощу, не капало на голову, не заливало мой скромний бліндажик. Така виїмка для сумочки у мене тут. О, сьогодні я спав на карематі на одному спальнику, прикрившись другим. Це було круто. Отакий як кавун червоний, з зеленою корочкою, скринка. Треба вставати. Ще тут автомат на місці? Да, на місці. Ой, уже майже вбиті берці. Каска обов'язково повинна бути поруч. Стрибаємо в берці. Відгибаємо. Відгибаємо трошки каремат. Стаємо ногою і зброю підтикаємо, щоб він вже не загибався, щоб тут не бруднилося сильно. Пускаємо берці. Обуваємо, взуваємось. Вот. Каска сьогодні без води. Нічого не налилося. Ходимо на світло. Божий. Гілки. Відкидаємо гілки, якими ми прикривалися. Моя нора схована майже. Зовсім поруч у нас упав град. Я опустошив повністю прогалину від дерев. Ще одна норка. І вон там ще одна. Мішок для сміття. Плітка для води. Таку треба купити собі. Приблизно, хлопці кажуть, тисяча гривень. Добра штука. Мішки з їжею. Ну, отак от. І хтось нам сьогодні вранці приніс поїсти. Це дуже приємно. Вперше таке. Обично ми самі ходимо зазвичай, а тут. Так, ну, і зараз я от з'явлюсь сам народу. Добрий ранок, Україна.
Хай сьогоднішній день, по Божій милості, буде добрим, світлим. Щоб нас не побачили вороги, були сліпі їх очі, щоб не вразила ніяка куля, ніяка залізна зброя. Наше лісове братерство залізного куполу.
Сьогодні якось більш-менш спокійно. Не гатять так. Зранку гради не вщухали. Воги політали, але наші трошки їм насипали. Стало спокійніше.
А от і поляна поруч з нами з градом. От таке явище. Дерев немає, сушняк повалений. Із землі дірка з градіною. Таке пересування у нас. О, пташка. По лісу. До друзів. Три бачите. Ось тут четвертий наш друг. Жвавий. Така. Тьома.
Казя-базя.
<laughs> Да, як же ж.
А видно мене, так? Мухи тут. А отак я ще отак сплю, була.
Мухи, да. Угу.
Отак.
А в руках у него відосик якийсь іде по мобілі. <laughs> І фонарик, ліхтарик.
А, да.
Добре, відпочивай поки що.
Вирва від мене. Так от розбита, спалена мінами, градами. Ми тут жили. Дроти покрошені мінами, уламками. Розбита наша позиція, де ми були. Оце бліндаж, який ми будуємо. Щас криємо зверху бревнами.
А це хлопці, які будують бліндаж.
Да, це хлопці, добровольці. Yeah! Long live rock and roll, лебіді.
Лебеді, лебеді, лебеді.
Отак от. Міни політали, можна працювати. Ну давай пару слів.
Да, ні. Та я стісняюся.
Що, все? Микола?
Слава Україні!
Героям слава.